Сьогодні я розповім вам про традицію, яка існує в Японії з давен-давен, і поява якої зумовлена передусім географічним розташуванням Японії на зламі тектонічних плит. Сьогодні я розповім вам про онсени. Так в Японії називають природні гарячі джерела. Це щось на зразок нашої лазні чи сауни. Зараз розповім детальніше.
Привіт, друзі! Сьогодні ми підемо в дуже незвичне місце для нас, але для Японії це традиційне місце, це традиційні японські купальні. Всі ми знаємо, що Японія знаходиться на острові, де стикаються різні тектонічні плити. Негативною стороною цього є часті виверження вулканів, але також цей рух тектонічних плит, він зумовлює те, що в Японії дуже багато гарячих природних джерел. Тут вода виходить прямо з природних надр, вона дуже комфортної для людини температури, вона мінеральна, дуже корисна для тіла, особливо для жіночої вроди. З давен-давен японці ходять в традиційні японські купальні, тобто онсени. Зараз ми зайдемо в традиційний японський онсен, і я розповім вам, як саме там все влаштовано і як саме японці проводять час в онсенах, тобто в гарячих купальнях. Ну що ж, пішли? Друзі, зараз я вам покажу, як влаштовано все у справжньому японському онсені. Як правило, коли ми заходимо, тут є дансей онсен, це онсен для чоловіків, а, а також джосей онсен, це онсен для жінок. А, тобто ми бачимо, що онсен для чоловіків і для жінок – це окремі онсени, тому що в онсенах, як правило, ми без одягу. Пішли подивимося, як все облаштовано всередині японського онсену. Ось тут ми на картині можемо побачити досить традиційний вид купання в онсені. Саме так все і відбувається. Ми бачимо діток. До речі, дітки можемо помітити, що різної статі знаходяться в жіночому онсені. Тобто мами можуть приходити як з хлопчиками маленькими дітками, так і з дівчатками своїми. Ми бачимо жінок, вони тут миються, вони купаються в гарячих джерелах. Ми бачимо дуже живописну природу за вікном. Ми бачимо, як вони наводять красу. Ось так приблизно все і виглядає. Жінки вдягають традиційні юката, це не кімоно, це такий простий літній одяг, він носиться або вдома, або якраз під час прийняття ванн в онсені.
Ось тут, оскільки це жіночий онсен, правда, в чоловічому онсені теж можна вже зараз це зустріти, тут ми можемо побачити ось таку люльку дитячу. Тобто, поки жінка передягається, поки жінка приводить все в порядок, ми можемо дитину свою залишити ось в такому ліжечку. Як правило, коли ми приходимо в онсен, ми беремо ось такий кошик, плетений, ротанговий кошик, і сюди ми складаємо свої речі, які потім ми залишаємо на поличках. Ми роздягаємося і потім ставимо кошик на місце. Перед онсеном ми можемо зважитись ось на таких вагах. Також ось тут ми можемо зважити маленьку дитину, якщо ми знаходимося в онсені з дитиною до п'ятнадцяти кілограм. В онсен приходять і раніше приходили навіть з немовлям. Зараз я зайшла в традиційний японський онсен, а саме в жіночу його частину. Тут ми можемо побачити ось такі імпровізовані стільчики, а також діжки. Як правило, перед входом в громадську купальню жінки та чоловіки мають помитися повністю, і це відбувається ось так. Ми беремо стільчик, ми ставимо стільчик, сідаємо перед дзеркалом, тобто ми бачимо себе повністю. Тут, як правило, знаходяться різні миючі засоби, шампунь, кондиціонер. Все це, як правило, також надається безкоштовно, тобто входить у вартість онсену, або ми можемо принести своє. Ми сідаємо на ось такий низенький стільчик, ми гарно бачимо себе в дзеркалі і починаємо митися. Це обов'язково перед тим, як ми заходимо в громадську купальню. Проходимо далі. Не можу не сказати, що сьогодні ми знаходимося в японському онсені, який оздоблено ось такими картинами, які відображають сценки з японської міфології, а також з японських казок. Тут ми бачимо їх мавпочку, яку осідлав чоловік, в якого діжка на голові. В цього чоловіка в нього теж якийсь ракоподібний на голові знаходиться. Також ми бачимо традиційну японську хатинку. Це картини, які відображають японську міфологію. Тут ми також бачимо міфологічних персонажів і гарну японську природу. Ми бачимо гори і ми бачимо бамбуковий ліс. А за мною ви теж можете побачити гарні гори і японські купальні. Після того, як ми гарно помили своє тіло, ми заходимо в японську купальню. Тобто це відбувається ось так. Тут гаряча вода, ці купальні наповнені гарячою водою. Вона може бути різної температури. Ось, наприклад, тут температура може бути сорок градусів, в наступній тридцять шість, а маленька може бути повністю холодна.
Ось, наприклад, ми щойно скупалися в гарячих купальнях, а після цього ми залазимо в холодну, температура якої може бути дев'ятнадцять градусів, вісімнадцять градусів. Це дуже корисно для тіла. Як кажуть японці, карадані ідакара. Зараз ми знаходимося в чоловічій частині онсену. Тут також присутня міфологія, але то, трошки в іншому ракурсі. Тут вже ми бачимо ніндзя і таких войовничих японських самураїв. Ось саме тут ми бачимо японського воїна. І це батальна сцена. Воїн, а також японський флот. Друзі, а за мною зараз в чоловічій частині онсену знаходиться дуже гарна картина, яка відображає район, я думаю, це район П'яти озер, і саме за мною знаходиться гора Фуджі. Фуджі-сан, як її називають японці. Це священна гора в Японії. Відео про неї також є на моєму каналі. А знаєте, що знаходиться ось за цими дверима? За цими дверима, як правило, знаходиться технічний або робочий вхід. Через цей вхід, для того, щоб прибрати в онсенах, заходять працівники. Що важливо, що працівники можуть бути як чоловічої, так і жіночої статі. Вони заходять повністю в одязі, але без взуття. Тобто в чоловічому онсені може прибиратися жінка, вона, як правило, заходить, просто прибирається, ні на кого не звертає уваги, я сподіваюся. Важливим також є те, що під час якоїсь нештатної ситуації може зайти поліцейський або е, працівник, який відповідає за безпеку, повністю в поліцейській уніформі, але він без взуття. Це виглядає досить дивно. Онсени, вони дуже гарно інтегровані в природу. Вони оточені гарними традиційними японськими садами. Такі ванни, купальні, вони можуть бути як всередині, так і назовні.
Японці дуже люблять різні правила, і в онсенах діє безліч правил. Вас не пустять в онсен, якщо на вашому тілі є татуювання. Але, як завжди, є деякі винятки, про які я розповім пізніше. Також в онсені не можна голосно розмовляти, щоб не заважати оточуючим знаходитись в гармонії з природою. В онсенах також не можна їсти та розпивати спиртні напої. Ну і, звісно, не можна робити відео та фотозйомку.
В Японії люди з давен-давен ходять в онсени. Уявіть собі, як люди приходили сюди, сиділи в теплій воді, насолоджувалися єднанням з природою. І вода тут справжня природня, вона насправді народжена надрами землі. Вода в таких онсенах, вона мінеральна і природньо нагріта до комфортної і лікувальної температури.
Після прийняття ванни теплої можна також обмитися ось такою водою в душі, прямо тут біля ванни. Після того, як ми прийняли теплу ванну, яка йде прямо з надр землі, необхідно ще один раз зважитися, вага буде змінюватися до та після онсену, як правило, вага різна. А потім можна причепуритися ось біля такого дзеркала. Після цього можна взяти свої речі, які складені, вдягнутися і вийти насолоджуватися десь японською їжею. Друзі, я щойно була в традиційному японському онсені, і зараз я відчуваю себе, ну, як мінімум, на десять років молодше.
Мабуть, ви помітили, що в цьому відео я часто вживаю слово «традиційний», говорячи про онсен. А зараз я вам покажу деякі менш поширені варіанти онсенів. Я вам обіцяла розповісти про те, як можна потрапити до японського онсену, якщо у вас на тілі є татуювання. В такому випадку вам варто обрати саме приватний онсен. Ось один з них. На вході до онсену, якщо онсен зайнятий, біля дверей є ось таке віяло. Приватні онсени – це також гарний вибір для пар, а також для сімейного відпочинку. Рухаємося далі. Онсени також бувають ось такі просто небо. За стіною знаходяться чоловічі купальні, а ось тут жіночі. Як правило, такі онсени оточені горами та загалом гарними краєвидами. Також у гірській місцевості є ось такі онсени для ніг. Ні, це не брудна вода, це вода проточна і насичена солями та мінералами. Користування такими онсенами для ніг повністю безкоштовне. Також є ось такі онсени, де в природньо нагрітій воді можна приготувати їжу. Наприклад, можна зварити яйця. Можливо, це вплив гарної природи та незвичного способу приготування, але цей сніданок був насправді дуже смачним. А ще є ось такі онсени, які максимально інтегровані в природний ландшафт. Точніше, при створенні такого онсену мінімально втручалися люди. Це природна ванна біля гірської річки. Як правило, у такій ванні сидять разом чоловіки та жінки, і це добре було видно з моста, коли я приходила сюди посеред дня. Але сьогодні я прокинулась о шостій годині ранку, щоб показати вам цей онсен, в якому, я сподіваюся, о шостій годині ранку не буде людей. Так, тут ми бачимо ось такі приміщення для перевдягання, окремо для чоловіків та окремо для жінок. А також ось таку скриньку, в яку варто кинути триста єн, це приблизно сімдесят п'ять гривень, за користування онсеном.
Пейзажі тут просто казкові. Тут дійсно відчуваєш цілковиту гармонію з природою. Проводити час в японських онсенах люблять не лише люди, а й мавпочки. Тому в горах є спеціальні онсени для мавпочок. На них ми зупинимось зараз трошки детальніше.
Ми зараз направляємося в онсени для мавпочок. Але ось тут ми можемо побачити ось такий знак. Тобто, якщо підемо направо, там онсен для мавпочок, якщо підемо наліво, онсен for human. Друзі, зараз я стою в черзі, щоб зайти в Snow Monkey Park. Але ось подивіться, як цікаво стояти в цій черзі. Всі люди в цій черзі, вони знімають онсен, в якому купаються голі люди. Ось ми можемо побачити їх на фоні. Ми не будемо знімати зблизька, щоб не порушувати правила Ютуба. Але за мною там справді є голі люди, які купаються в онсені. І саме тому в черзі стояти дуже весело. Так як і люди люблять ходити в сауну взимку, так само і мавпочки, вони спускаються до теплої водички, щоб там погрітися. Ось тільки подивіться, яка сімейна ідилія. Ми бачимо декілька родин мавпочок, і дивіться, як вони відігріваються в цій теплій воді в онсені. Це традиційний японський онсен, але не для людей, а для мавпочок. Подивіться, як їм комфортно там. А після купання в теплому, приємному онсені, як правило, японці йдуть в ось такі місця. Вгадаєте, що там знаходиться? Так, там знаходиться бар, або по-японськи це називається ізакая. А сюди японці заходять. Ось зараз ми можемо побачити, що там всередині. Пішли зі мною. Ось так влаштована традиційна японська ізакая, або по-нашому просто бар. Тут японці можуть ось таких келихів випити справжній японський саке. Саке вживається або холодним, або нагрітим до певної температури. Саке також може мати різну кількість градусів, але про це ми поговоримо вже в іншому відео. Тобто в такому барі можна випити або саке, або пиво. Як не дивно, японці навіть взимку вони люблять пити пиво. Або ж гарний японський віскі.
Ось зараз це біля мене знаходиться барна стойка, де ми можемо випити келих саке або віскі. Але в цій ізакаї також можна скуштувати кілька японських страв, так званий вашоку. Ва ієрогліф додається до всього японського, до японської їжі, до японських напоїв, до японської кімнати. Тобто вашоку – це традиційна японська їжа, яку можна скуштувати тут, сидячи на підлозі. Що ж японці їдять в ізакаї? Так, вони не тільки п'ють в ізакаї, вони ще їдять. А вони можуть з'їсти тарілку супу. В японській культурі, в японській кухні також популярні різні супи. Ну, по-перше, це всім знайомий рамен. Це густий суп, такий, що можна з'їсти, це як і перше, і як друге, на зразок нашого, можливо, карпатського бограча, але японський його варіант. Тобто це і перше, і друге одночасно. Там багато локшини, яйця, м'ясо. Я вже їсти захотіла. <laughs> Також є інші японські супи, дуже популярні. Це традиційний місо-суп з різноманітними добавками. Або ж це може бути темпура. Також це гарячі овочі, або м'ясо, або риба, обжарені в клярі. Ну і, звичайно, їсти доведеться нам не за столом, а прямо на підлозі, за маленьким низеньким традиційним японським столиком, сидячи на підлозі на спеціальному татамі.
Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це дійсно так, будь ласка, ставте вподобайки та не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за перегляд і до зустрічі!